Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SwimpoolService. Мене звати Артем Луків. І ми зараз знаходимося на міжнародній виставці у Барселоні, яка називається Piscina і Wellness. І ми розпочинаємо цілий цикл відео з різними новинками і цікавими товарами, які я для вас відібрав. І ці відео будуть дуже цікаві для тих, хто хоче збудувати басейн або його модифікувати, якщо у вас вже є басейн. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити, поставте лайк цьому відео, і ми розпочинаємо. А зараз ми на стенді італійської компанії DiGiProject, яка виробляє топові по якості підйомники для недієздатних осіб. І зараз я вам покажу і розкажу детальніше. Отже, це їхня топова модель, яка має найкращий рівень безпеки і керування. От зверніть, будь ласка, увагу, значить, ці перемикачі відповідають безпосередньо за наклон підйомника, цей за переміщення. Працює він виключно, коли оператор опустив оцю ручку на себе. Також є два запобіжника. Оця кнопка, яка моментально зупиняє підйомник, і оця. Ця розрахована, якщо, наприклад, оператор животом впреться в стіну, яка в басейні знаходиться, і об цю кнопку моментально підйомник вимкнеться. Зроблений дуже з якісних матеріалів. Це нержавійка триста шістнадцята сталь, дуже солідна конструкція, витримує до ста п'ятдесяти кілограмів. З цього боку є у нас підставка для ніг, яку можна висунути і поставити. Бачите? І що саме круте, мені сподобалось, бачите оцю точку? Це лазерний рівень, як запобіжник для того, щоб весь цей підйомник при переміщенні не впав в басейн. Має дуже зручне керування. Це клавіша для того, щоб його опускати вперед та назад. Бачите? Після повного опускання відбувається переміщення. Також можна керувати за допомогою цього пульта. А це спрощена модель від італійської фабрики. Вона має просто звичайні функції вверх-вниз та ручне переміщення. Але вона дуже якісна і дуже надійна. Подивіться на товщину метала, подивіться на якість виконання. Вона до ста сорока п'яти кілограмів витримує. І тут вона, в принципі, не має чому ламатися, окрім акумулятора. Якщо зноситься акумулятор, його також можна замінити. І статична варіація підйомника на ось такій платформі. Він також електричний, він просто обертається. Тобто людина сідає в це крісло і оператор повертає його і заглиблює в басейн.
Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк і не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступних цікавих новинок. Також, якщо вас зацікавила наша продукція, звертайтесь до нас, посилання буде в описі під цим відео. Заповніть коротеньку форму, ми з вами зв'яжемося, надамо всю необхідну інформацію. А мене звати Артем Луків і побачимось на наступних відео. Пока!